Всім привіт на каналі Алхімічна Лабораторія. Сьогодні я хотів би поспілкуватися з вами про таке поняття, як вдача. Зазвичай вдача дуже пов'язана із долею. Ми можемо виділити два основних моменти. Перший – це вдача, яка дозволяє людині оминати якісь події, які вона повинна пройти за своєю долею, або навіть змінювати свою долю у будь-якому напрямку. Зазвичай кажуть про зміни на краще, але ми будемо спілкуватися взагалі, якщо якась сила, якась енергія, якась властивість може змінювати вашу долю на краще, то так само вона може змінити її і у гіршу сторону. Цей тип вдачі я б називав вдачею зовнішньою. Вона впливає на шлях людини ззовні. І є інша вдача, яка не дозволяє людині змінювати ті події, які повинні статися в її житті, але вона дозволяє робити їх менш травматичними. Тобто перший тип вдачі, він дозволяє змінювати те, де тече наш тунель реальності, а інший дозволяє нам в межах нашого тунелю реальності оминати якісь події, або навпаки привертати якісь події, які не повинні були статися. Але всі ці події, вони все ще не змінюють те, де тече наш тунель реальності та як він тече. Зараз кажуть, що у всій країні дуже складна доля людей, які мешкають в цій країні. І я отримав запит, аби зробити браслет, який зміг би привертати вдачу, який можна було б використовувати людині, яка не дуже розуміється на практиках, але хоче отримати якийсь позитивний вплив, який дозволить цій людині відволікти якісь негаразди, які за долею повинні з нею статися. Як ви вже бачили кілька відео, я зараз роблю браслети. І коли я подивився на чорні опали, я одразу зрозумів, що це ідеальний камінь, аби вкласти в нього елемент зовнішньої вдачі, аби він почав приносити цю силу до свого власника і дав власнику можливість змінювати те, що з ним повинно статися.